У Покровську тривають роботи з благоустрою міста. Увагу приділяють не лише центральним районам. Так наразі виконується цілий комплекс робіт на Динасі, серед іншого, розчищення дільниці розташованої в районі будинків номер 149 і 141 по вулиці Шмітта та дитсадка Берізка. У нас було дуже багато обращені по контакт центру. У нас були обрішення, коли проводилися депутат проводив з з жителями міста. теж застреливалася частина честь мірода. Тому... Тому в рамках програми сьогодні силами підрядної організації ведуться роботи по ліквідації порослі, очистити цю територію і також підняти у дерев'ях. Після видалення дикої порослі спеціальна машина виконає переробку негабаритних відходів, що у великій кількості є на цій території. У майбутньому на цьому місці облаштують куточок дозвілля для дітей та молоді. За словами Ірини Лобачової на динасі ще три таких дільниці, які потребують розчищення. Інспектор комітету самоорганізації закликала мешканців міста підтримувати чистоту у вже впорядкованих майданчиках. Давайте в місті всі порядок, не только начито засарять, тому що є такі міста, які в прошлом году вирубували, уже очищали, і ще бросають туди мусор. Я до жителям нашого города, щоб не бросали хоча б мусор. мусор. Веті зарослі, по тому що існують сусідствують віздяканти, по всьому Вот. збирають мусор по вулиці. Згідно звернень до депутата міської ради Ірини Сущенко та контактного центру вже виконано роботи з видалення дикої порослі в районі загальноосвітньої школи номер 6 каже Олена Юзепович. Тепер там асфальтують прибудинкову територію. В програмі 200-200 Ми приступили до 23 округу. Значить, ведуться там роботи. По асфальтированию придомовой территории выполняются работы по обустройству тротуарных дорожек, а также входа в подъезда. По этому округу еще у нас в планах. Переобрісти дитячі площадки, лавочки і урни. Також вже є часть виповнених роботів, э, тротуар в районі Роздольної, вулиці Роздульна, 1-3. Мешканці зазначених будинків кажуть, що тепер ця зона буде пішохідною та планують посадити вздовж доріжки дерева та квіти. Наконець ми дождались цієї дорожки, тому що ну, довго ми мучились, тут, тут була грязь. І всі діти Караковського. молочного, они все идут через эту тропинку в шестую школу. Поэтому как бы, ну, очень приятно, что тем более красиво сделано. Мы очень благодарны всему коллективу из полкома, который сделал вот эту вот дорожку. Дети действительно идут в школу, здесь грязь. Да и даже взрослые идут на работу, грязь. Тонешь по уши в грязи, правильно? Сейчас дети идут, любо глянуть, посмотреть, правильно? Дети идут чистые. По вулиці Таманова в районі будинків номер 22 і 28 на завершальній стадії монтаж колодязів колодязь каналізації. По минулому році году виконаний ремонт придомової території. Але так як придомова територія була вся в воді, ми прийняли рішення ну, викопати как бы, такий приямок, і щоб вода стікала туди. Вода дійсно стікала в этот приямок відвели воду, але ну, для естетичного виду і по обращенню граждан значить, Сегодня проводятся работы по обустройству ливневой канализации. Значит, устанавливаем сливные колодцы, которые будут монтированы на глубине 4 метра. Внизу мы делаем значит, основание со щебня и монтируем по три кольца. сверху плита перекрытия и плюс решётчатая пробка, которая будет закрывать колодец. За словами представника підрядної організації, такі дії мають врегулювати ситуацію із стічними водами в цьому районі. Вода однозначно буде стікати, не буде завстаюватися. Єдине, що, конечно, э нужно буде в процесі времени своєчасно чистити їх. Якби це позитивний, скажем, позитивне рішення і правильне рішення керівництва міста по монтажу вот этих колодцев.